У Дніпропетровську родина пенсіонерів вже місяць живе посеред гігантської калюжі. Вода затопила все довкола їхньої хати і залила оселю. Старенькі самотужки будують містки і благають про допомогу, а комунальники кажуть, вода висохне сама згодом. Ольга Павловська розповість.
СОС на паркані. Остання надія пенсіонерів, що потопають у власному будинку. Допомоги від комунальників та рятувальників так і не дочекалися. Олександр Корба по саморобному містку пробирається до своєї оселі. Каже, після місяця у водяній облозі сили вичерпались.
Уберите море, дайте людям спокойно дожить.
У водяному полоні його дружина. Жінка здатна дійти лише до хвіртки.
Как в Венеции.
Та їй не до романтики. Найбільше хвилюється, щоб здоров'я не підвело.
Серце схватить мене. Скорая, куда она тут приедет? Куда?
Море на вулиці Бердянській у Дніпропетровську з'явилося місяць тому, коли почав стрімко танути сніг.
Как чертов омут.
Вода миттю залила все навколо і врешті хвилею пішла до хати. На ліжку плавала, як на човні, каже Ніна Корба.
Мокра стінка, бачиш? Оце все тут була вода.
Вода з хати поволі відступила, але підлога та стіни досі мокрі. Пенсіонери кажуть, це не остання битва з водою. Замість капців чуні, біля ліжка пристрій для евакуації.
Поки не убираємо поддон, тому що як піде дощ, то у хаті знову буде вода.
Пан Корба намагався самотужки рити рівчак, щоб вода пішла. Виганяв її веслом, але марно. На останні гроші з пенсії купив гумові чоботи, щоб ходити вбрід, та подався до чиновників.
МЧСник ихний, майор начальник, сказал, это подпочвенная вода, она со временем сама уйдет. Откачивать нам некуда. Все, водоканал тоже отмежевался.
У комунальному відділі райради спілкування не прагнуть. Щойно бачать камери, закривають двері і зачиняються зсередини. Ми бачили, що ви там. Відкрийте двері, будь ласка. Врешті з'являється начальник, пояснює винні рясні опади та ґрунтові води. Пенсіонерам радить чекати потепління, бо дренажної системи на вулиці нема.
Там ее сейчас откачать ее просто нереально. Ее просто нереально осушить. Я же вам говорю, что когда немножко вода сойдет, или она, да, вот, сделаем там бруствер вокруг этого дома.
Поки ж чиновники пишуть листи по інстанціях, родина пенсіонерів боїться, щоб будинок не розвалився.
На моих глазах это все уничтожается. А все это руки, это работа.
На його заклик СОС відреагували лише пасажири трамваю, що проїжджає повз. Вони викликали поліцію, щоб ті перевірили, чи живі пенсіонери в хаті посеред калюжі. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровськ, Т С Н один плюс один.